Доброго дня! Мене звати Марія Мельник, я є студенткою другого М курсу Бердичівського педагогічного фахового коледжу відділення музичне мистецтво. Керівник, викладач постановки голосу вищої категорії Олеся Сушко. Тема доповіді «Легенда оперної сцени Соломія Амвросіївна Крушельницька».
Серед жінок, що своєю творчістю прославили Україну, особливо вирізняється постать Соломії Амвросіївни Крушельницької, видатної оперної співачки та педагогині, що сягнула мистецького Олімпу і ще за життя стала легендою. Соломія Крушельницька – особистість з неймовірним поєднанням краси сильного голосу, вродженого акторського таланту та досконалого виконавського мистецтва. Її голос, йшлося у публікації варшавської преси, сильний, соковитий і дзвінкий, здатний до різноманітних вокальних відтінків. Соломія Крушельницька народилася двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Білявинці на Тернопільщині у багатодітній сім'ї греко-католицького священника Амвросія та його дружини Теодори Марії. Рід Крушельницьких походив з галицької шляхти та був удостоєний родового гербу. Батьки відігравали надзвичайну роль у морально-етичному та професійному становленні Соломії, а мамин спів ставав для неї зразком. Спочатку дівчинка навчалася у Тернопільській класичній гімназії, а згодом у школі товариства приятелів музики у Тернополі. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році Соломія вступає до Львівської консерваторії, де навчається у польського оперного співака, професора Валерія Висоцького. По завершенню навчання прагне удосконалювати свою професійну майстерність за кордоном. Батько, взявши позику в банку, повіз її до Мілану навчатися оперному співу у відомої педагогині Фаусти Креспі. Репертуар виконавиці багатий і різноманітний, налічує більше шістдесяти партій світової оперної класики. Аїда з одноіменної опери, Дездемона з опери «Отелло», Леонора з опери «Трубадур», Амалія з опери «Бал Маскарад» Верді, Тоска з одноіменної опери, Батерфляй з опери «Чіо Чіо Сан» та Мімі з опери «Богема» Пуччіні. Наполеглива праця і талант дали можливість Соломії зайняти достойне місце серед тріумфальних оперних співаків. Тож не дивно, що відомий італійський музикознавець Рінальдо Кортопасі, який називав Крушельницьку жінкою-музою, жінкою-сиреною, жінкою-легендою, висловлював думку про те, що на оперних сценах світу царювали чотири особи чоловічої статі – Батістіні, Карузо, Тіта Руфо, Шаляпін. І лише одна жінка спромоглася сягнути їх висот і стати врівень з ними. Нею була Соломія Крушельницька. Однак, порівняно зі своїми уславленими колегами, вона виявилась набагато вищою як особистість.
Племінниця та учениця Соломії Крушельницької Одарка Бандрівська у спогадах «Слово про мою улюблену вчительку» писала, що співачка знала всі солоспіви та опери Миколи Лисенка, а також збірку його народних пісень, знала всіх галицьких композиторів. А від тисяча дев'ятсот сорокового року, коли проживала у Львові, вивчала твори українських радянських композиторів. Одарка Бандрівська згадувала, що Соломія Крушельницька виконувала народні пісні своєрідно, дуже пластично, ясно фразуючи, повнокровно, з душею, де треба з гумором, де з легкою іронією. Варто згадати, що справжньою подією став вихід альбому, до якого увійшли усі відомі на сьогодні аудіозаписи Соломії Крушельницької. Силами групи вітчизняних та закордонних спеціалістів, залучених до підготовки матеріалів альбому, було знайдено невідомі записи тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року чотирьох українських народних пісень у виконанні Соломії: «Через сад виноград», «Ой, де ти йдеш», «Ой, летіли білі гуси», «Вівці мої вівці». Після завершення Другої світової війни Соломія Амвросіївна викладала у Львівській державній консерваторії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році педагогині присвоїли звання заслуженого діяча мистецтв У Р С Р, а в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Соломія отримала звання професора. Восени цього ж року Примадонна пішла з життя, залишивши своє культурне надбання світові. Славетну українську оперну співачку поховано на Личаківському цвинтарі у місті Лева.